Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні в нас новинка. Це наша колаборація з компанією Dotyk. Давайте почнемо з того, що таке взагалі Dotyk. Це українська компанія, котра зробила перший український девайс, а саме пуровер, котрий зроблений з аутентичної кераміки, котра добувається у місті Слов'янськ в Донецькій області. Давайте я вам покажу і потім розкажу, чим ці дві коробочки відрізняються одна від одної. Ну, давайте почнемо з нижньої. Хвилинка анпакінгу. З чого складається? Значить, це фірмовий такий ободок, на котрому можна прочитати інформацію, побачити QR-коди на наш сайт, Instagram, YouTube та Telegram. І також QR-код на саму компанію Dotyk. Відкриваємо наш буклет, на котрому розташований рецепт до цього девайсу. Також тут є загальний буклет від компанії, сам девайс. Даємо його обережно. На девайсі, як ви можете бачити, наше фірмове лого. У нас є 14 граней. Цей девайс був розроблений стосовно того, що можна використовувати великі температури для приготування кави у пуровері. І він не потребує попереднього прогрівання, через котре якраз буде виходити та зайва температура під час готування кави в ньому. Значить, це оригінальна версія дотика. Ще один дотик. Ні, ми не просто так зробили два різних кольори, тому що це дотик New Generation. Файний ободок, все про девайс, unpacking як у Apple.
Apple.
Відкриваємо. І також тут ми бачимо, що буклет з рецептом про сам девайс і чим він відрізняється від попереднього.
Скарб.
І давайте покажу вам більш саме візуально, чим він теж відрізняється. Також є фірмове лого. Різниця тут 12 граней. По-друге, отвіри вже менш і кут отворів зробили набагато менш, щоб було менш теплопотері. Нижня частина самого девайса більш заповнена керамікою. Саме приготування кави, саме заварювання було якісним, більш насиченішим. І, як кажуть виробники, цей девайс підходить більш для митих обробок, ніж для натуральних. І ми сьогодні з вами це перевіримо. Як запевняє виробник, дотик оригінальної версії, він підходить більш для натуральних та анаеробних обробок. Дотик New Generation підходить більш під миті обробки. Сьогодні ми з вами це перевіримо. Значить, ми візьмемо наш класичний рецепт, котрий ми прописали для цього девайса і котрий ви можете побачити на цих буклетах. І для чистоти експерименту ми взяли це Руанда, але різних обробок – натуральна та мита. Тож почнемо. Насипаємо по 18 грам в кожну воронку.
Так, рецепт для приготування. Наш рецепт складається з 4 пурів. Перший пур з 0 до 30 секунди 75 мл. Потім другий пур від 30 секунди до хвилини, теж 75 мл. Потім від хвилини до хвилини 30 ще 75 мл. І потім чекаємо, коли вся вода відфільтрується. Розрівняли, відтарили ваги. Вода в нас підігрілась до температури 96 градусів, тож можемо починати. Все. І тепер чекаємо, поки наша кава відфільтрується. Загальний час складає від 2 хвилин 40 секунд до 3. Кава вже доготувалась, і тепер ми можемо її перелити в горнятко. Попередньо не забути перемішати. Так, це в нас дотик New Generation. Це в нас з оригінального дотику. Я думаю, щоб думка була не тільки моєю, треба ще покликати одну людину в кадр саме для оцінки кави. А це Аня. Ен, іди сюди. Бери ложки.
Всім привіт!
А мені взяла? <laughs> Аня не знає, який дотик варився. Ань, коротше, ти вже знаєш, що в нас вийшли дотики. От зараз зварив нашу Руанду Акагера натуральної обробки в двох різних девайсах.
Угу.
Не буду казати, що де. Хочу, щоб ти спробувала і сказала мені, що та як.
Ага, окей. Я не знаю, деякі варіанти, але оцей другий, мені здається, більш виварена кава.
Що твоя думка?
Ну, вона більш насичена, щільніша, як на мене.
Насиченіше?
Давайте ще раз. Кислотніша, на мою думку, так.
Оця. Де чим зварена? Оригінальний дотик, котрий підходить більш натуральний та ферментація, де New Generation під миту обробку?
Ну, а це яка була?
А я тобі не скажу, де яка. Просто думаєш, де, ну так, твоя думка.
Ладно. Мені здається, що це New Generation.
Ні. Це ні. Це дотик оригінальний, котрий саме перша його інтерпретація, котра якраз підходить більш під натури та анаеробки.
Ага.
А це підмиту каву. Кава така більш легка, дуже кислотна, вона, не можу сказати, що вона плоска, а вона така.
Не так.
Так, оце більш насичена?
Так.
Так. Оця так.
Оце ранішня, ранкова кава. А це так, щоб протягом дня сьорбати.
Я зараз зварю ще нашу миту Руанду Мусаса. Покличу тебе, щоб ти теж зі мною оцінила. Продовжуємо наші експерименти.
Я вже підготував все для другого заварювання, вже змолов каву, мита Руанда Мусаса. Воду ми будемо брати 98 градусів. Це в нас прописано в рецепті як рекомендація під кожну з обробок. Рецепт вливання буде такий ж самий. Зараз розсипаємо по 18 грам кави і будемо варити. Починаємо вливати так ж само, як і попередньо. Кава вже доварилася. Ми, як завжди, розливаємо її по чашкам. Для того, щоб оцінити смак і знайти різницю, зараз в кадрі з'явиться Аня.
Hello!
Так, ну все, Анна з нами. Ань, ну що, це другий провар. Це в нас вже Руанда Мусаса митої обробки. Давай спробуємо і скажеш, де що. Твоя думка.
Ну, я думаю, що ця чашка краще розходить.
Якраз трошки тут мені подобається кислотність, але не подобається її якість.
Угу. Так.
Вона занадто проста. А ось тут чашка більш комплексна, вона така тільна.
Але мені не вистачає кислотності.
І кислотність якась така, вона більш вона комплексна, але така помірна по своїй якості.
Дуже далеко.
А що думаєш, де як зварилося? Добре, я не буду тебе мучити.
New generation. Yes!
Саме так. Що можу сказати? От ми взяли дві різні кави, з тобою попробували. Кожен з цих девайсів загалом справляється з кожною обробкою, як з митою, так і з натуральною.
Nice.
Я думаю, що все ж таки людям треба, якщо ви бажаєте прям по цьому рецепту, котрий є на нашому вкладиші, варити прям смачно, смачно, і щоб якісно відкривалася або та, або інша обробка, можна придбати додому обидва девайси дотики. Та, будьте справжніми трушними кавоманами. Це по-перше. По-друге, підтримуйте українських виробників. Як ви бачите, українське кавове ком'юніті і суспільство.
Та розширяється з кожним днем все більше і більше.
І ми рухаємося в правильному напрямку, туди, до світлого майбутнього. Що можу сказати? Dotyk. По-перше, це кльовий український девайс. По-друге, це, як для мене, гарний девайс для інтер'єру будь-якої кав'ярні або вдома. Та? Подарувала б комусь з друзів.
Так, я впевнена, що так, тому що мої друзі підтримують українські продукти, і це завжди круто, і ми завжди пишаємося нашими ребятками, які невпинно
Ну, кажи, кажи.
працюють для того, щоб розвивати кавову культуру в Україні і, в принципі, показувати Україну на світовій арені. До речі, в коментарях можна підтримати Іру Басько, яка буде представляти Dotyk на світовому чемпіонаті.
Та, по Brewers Cup, та 20...
Вона їде з нашим продуктом.
Та, вона їде з українським дотиком на чемпіонат 2024 по Brewers Cup на світовий, це світовий вже чемпіонат, бо вона національна чемпіонка.
От, і ми їй бажаємо 100% удачі і перемоги.
Так, удачі. Для нас це велика честь виступати в колаборації з Дотиком і підтримувати наших на світовій арені.
Та, супер. Від нас, як завжди, гарного дня, смачної вам кави. Не забувайте, дзвоник, подобайка, коментарі. І до зустрічі!
Всім па-па!